Всім привіт! Ми відшили індивідуальне замовлення на виготовлення термосумки для iPOST, яка займається доставкою різних продуктів по Києву і Україні. Термосумка була відшита за індивідуальними, за, за індивідуальними розмірами, які потрібні були замовнику. В даному випадку тут тридцять п'ять сантиметрів на двадцять п'ять, висота сорок п'ять сантиметрів саме по внутрішнім розмірам. Зовнішні розміри трошки більше. Відшито в фірмовому червоному кольорі замовника з нанесенням логотипу з трьох сторін, виконаний спосіб друку ультрафіолетовий друк, укомплектована ручками для можливості перенесення в руках, шлейки рюкзак для можливості одягання на спину. Також тут попросили зробити додатково світловідбиваючі стрічки. Обов'язково робимо пом'якшувачі як на самих шлейках, так і на спинці термосумки. Ця модель термосумки має жорстку конструкцію, не буде деформуватися під навантаженням, добре тримає форму і буде добре зберігати всю продукцію всередині, яка буде перевозитися. Це відносно зовнішньої частини. На нижню частину нашиваємо п'ять резинових ніжок. Дві ручки з'єднуються між собою ручкою-липучкою. І тут наше власне напрацювання. Дуже зручне і просте відкриття. Ось такими от фастексами назвали ми його кришка-коробочка. Максимально просте і надійне відкриття. Ми знаємо, що змійки, липучки, вони з часом зношуються і ламаються, і це такий розхідник, який потребує заміни або ремонту. Саме тому ми розробили ось таке от просте відкриття. Ідеально підійде там, де потрібна верхня, верхня загрузка, коли доставляють якусь продукцію в пакетах, і буде зручно доставляти, доставати. От, всередині попросили зробити зйомну перегородку, яка фіксується на липучках, і також для фіксації, до прикладу, ми зафіксували тут напої. Тут зроблена ось така резинка, яка фіксує пляшки або іншу якусь продукцію, яку необхідно буде зафіксувати. Також iPOST займається доставкою і різних документів, тому вони попросили зробити на передній кишені, на передній частині ось таку потаємну кишеню, куди поміщався формат а чотири. Тобто ось ця папочка формату а чотири, вона прямо тут з запасом поміщається, реалізували таке от побажання від замовника. Легко, швидко закривається. І також покажу, як цей рюкзак буде виглядати на спині. Зараз секундочку, я його одягну спочатку. Шлейки підтягуємо і, і ось так кур'єра буде добре видно у вечірній час. Всі елементи будуть підсвічуватися, кур'єр буде в безпеці, його буде дуже добре видно у вечірній час. За рахунок цих всіх світловідбиваючих стрічок.
Тому, якщо у вас залишилися питання, ви також хочете замовити термосумки інших розмірів, інших кольорів, звертайтеся до нас для консультації, зробимо вам прорахунок, порекомендуємо найкращі рішення термосумок для ваших задач і відшиємо все швидко та якісно. Звертайтесь та замовляйте.